Годинник — це такий прибор, який, коли на нього дивишся, він показує тобі час.
Годинник — це ти дивишся на нього і дивишся, яка година.
Годинник — це по чому йде час.
Годинник — це те, що нам указує час, скільки є времени, щоб дойти, наприклад, до школи. І будильник буває такий, які нас розбуджують. І ще є такі будильники на цепочки, які можна зацепляти і дивитись, коли тобі треба знати, яка година.
Я маю з малюнком і старий годинник стоїть у кімнаті, там, де мама і тато спить. І у нас тут дитячий годинник сова. У нас у домі три годинники.
Круглий і сірий.
Є мої, то що на руках.
Годинник — це бувають наручні, бувають, що ставити туди. Є такі годинники, що просто там стрілочки є і електронні, а є такі великі годинники, що всю землю по часу. Крапка.